Всім привіт, дорогі друзі! Щодня в Катовіце капає дощ, і треба брати цю парасольку, щоб не намокати. До речі, реально класна ідея. Просто ідеш, і наче взагалі все рівно. Типу, ти йдеш, всі біжуть кудись, всі це, а ти з такою парасолькою. Ну, вона, до речі, елегантсько якось дивиться, мені здається, я такий чувствую. Уявте, що в мене тут пальто, оце все. До речі, завтра почнеться IEM. Навіть він сьогодні почався, там StarCraft, але я їздив в інше місто, тому якби мені <laughs> я не застав ту подію. Зараз іду, до речі, до Сподек Арени, засніму контентику до USF. До речі, дуже дякую велике Федерації кіберспорту України, які допомогли мені з акредитацією. Вони взагалі просто бусинки, умнічки, я не знаю, це взагалі топ. Хлопці, от реально Катовіце це просто, я не знаю, ну дуже гарне місто. Покажи от це. От покажи, там навіть банер з IEM. Ці багатоповерхівки, ну це ж такий топ, я не знаю. Мені це подобається, як воно виглядає, як це навіть тут цей дощ. Але з парасолькою ще раз нагадаю, це топ. Це реально топ. Ну не знаю, воно дуже гарно. А я навіть окуляри з собою одягнув. А я, типу, не дуже гарно бачу. І мені це просто кайф. Це просто, це реально. Насправді Heavy Rain. Але місто дуже красиве. До речі, тут показані всі переможці IEM Katowice.
Talk about this stage of the game in PvT in terms of if the Terran can trade bio for Stalkers repeatedly, it's very favored towards the Terran because Stalkers are so expensive.
До речі, чемпіонат досить цікавий. Все прикольно оформлено. До речі, кожен може зайти на StarCraft 2, не треба купувати окремий білет.
You're spending all your gas on Storm, Colossus, Archons. You don't have enough gas to rebuild many Stalkers, and this allows Bunny to take a fourth base, go Ghosts, double upgrades, and he's got those ship weapons for the Vikings and later Liberators on the way.
Так бачимо, що хлопці з Кореї переважно грають. Ну, це все рівно якесь різноманіття.
Yeah, Bunny's looking very good when it comes to the transitions we expect from a Terran.
Там позаду нас технічна складова.
Very happy to see Stats finally warping in that fourth That is super important.
Людей справді дуже багато.
One is inside of
А тепер ми прийшли на виставку IEM Expo. Тут дуже багато світових фірм, можна виграти безкоштовні призи та просто подивитися, можливо, щось купити. Тут і RTV, і Logitech, і BenQ. Всі-всі-всі на цій виставці є. Десь там ми Monster можемо побачити. Коротше, рофляний момент.
Коротше, рофляний момент. Тіпи катають на ноутах, а у них ще екран є. Ну, типу, навіщо? Реально, навіщо? Це якийсь прикол.
Джалол, перший раз на виставці. Розкажи своє, так би мовити, враження.
Что рассказать?
Враження, впечатлення. Джалол.
Прикольно для человека, который первый раз посещает такое место. Вот, но развлечения там длятся не особо долго. Вот, надеемся, что игра не подведет.
Это я на свой канал <laughs> снимаю, ты можешь что-то <laughs> повеселее ответить. Ну ладно.
А я не знаю, я стесняюсь, все.
In the cosmos. Knowledge is passed on, refined and used by generations before it, to define what's possible. Fight or flight. The journey is vast. Fame, glory, a distant star.
Planted ideally for Donut. They double up. They don't know! My God! Broken with a spray transfer. Next has got a lot of pressure coming his way, and he does stand in the flames. Delivers! Triple headshot picked. No way. ropz has been theory crafting already. Unbelievable. Nico down to the Zeus.
And oh, he's done it again!
Play forward for Maden, looking to deposit a couple of headshots. He flicks back and Maden, he's done it again. He has some of the most impactful moments so far down, and Dycha dances with death. Weapons. Oh, Hades gets back quick. Yeah, he knows there's a player tucked in that corner. Second shot for Hades. And he's got another. SunPayus encroaches closer, ever closer. But Hades has done it.
А підписникам Стаймапа величезний респект. Дуже радий, що ви існуєте. Дякую вам всім. Ставте вподобайки цьому парубку, підписуйтесь на його канал. Чим ти, до речі, тим займаєшся?
А я, до речі, знімаю відео українською мовою про КС 2 вже.
Ось так, шановні відео. Ставте вподобайки, нехай вам щастить.
Все, дякую. Арена повністю переповнена, людей набагато більше, ніж було вчора. Люди прийшли споглядіти на Маусу проти Фейс. Ось так це все споглядає. Навіть не дивлячись на те, що поляки вже не грають. Окрім деяких гравців та тренерів.
Certainly considering it, Karrigan stands his ground. Oh, and he runs them down straight. He's just looked away. And Karrigan, he closes with the quad. One great on the dig. Jimpphat stepping up. Triple D.
А таке ще питання для мого вже каналу. А, що будемо робити вдома?
Я нічого не збираюся, я не знаю. А що, ви хочете щось зробити? Я не знаю. Мені, як то кажуть, гівно не трош, воно воняти смердіти не буде, тому мені не цікаво. Я просто, ну подивлюсь, він молодець, грає непогано, що, ну кричить. Ну, без сильних.
Дякую велике.
Дякую. Все, гарного вечора.
Magixx looking to slice up Magisk, and he's done it. No issue. Now he's separated it, but there's 9 seconds left. He's so damn close, enough time to plant. Boris the Butcher bludgeons them to death.
And he's done it again! Cut down by Shiro into the site. It's Through the smoke!
Aggressive
How?
to cross Secret. Try and take this space as quick as you like. And oh my lord.
Kill this time to start FaZe Clan! From something special. He is the truth right now on the stage. Look at him go! Karrigan, the AWP, dispatches of him, and look at Donk do it! That's disgusting! Revolting from Donk!
I'm happy, very happy, very happy. I don't know.